Доброго дня!
Добрий день.
Ми раді вас бачити в нашій лабораторії сну доктора Погорецького. Розкажіть, будь ласка, це вже у вас другий приїзд до нас. Що вас привело до нас в першу чергу, з початку самого?
Так. Е, Ну, спочатку цей був путь такий, е, десь він починався, зараз вам скажу, коли десь з тридцяти семи років. Е, Мені зараз сорок сім, це десять років назад почались проблеми. Е, Спочатку був храп, а потім уже е, дружина каже, що ти- в тебе є зупинки дихання і прочее. Добавився, е, ну, т- з тиском проблеми. Ну, звернувся я до кардіолога місцевого, до місцевих кардіологів, почали ми обстежуватися, що, що, ну, що серце, почки, чи що, цей тиск, прочее. Е, оказалося, що да, от е, є така п- проблема. Е, мені, кстати, кардіолог тоді і е, ми про, про це і узнали, про, про, ну, не про вашу клініку, а про вообще, що є таке, що от, е, лікує храп і ці апное. Е, в в мене дружина медицинський работник, вона це все прозондувала по інтернету тоді. Але тоді була проблема, е, що не було у нас коштів, ми була, ну, молода сім'я, прочее, тобто ми могли собі дозволити тоді поїхати. Але проблема накопичувалася, е, не було сна, е, кінчилося все, грубо говоря, тим, що вже я не міг не спати, боявся і лягти, оце саме два останніх роки, е, з, з тиском проблеми, стомленість дуже е, велика, тобто, ну, як не стимула до роботи, нічого, ну, тобто я себе не, не пізнавав, е, що навіть от по роботі в мене часті поїздки, е, дев'яносто кілометрів, наприклад, мені треба було проїхати, я через п'ятдесят кілометрів зупинявся, щоб подрімати, е, позасипав за рулем, і стомленість на- накоплювалася. Але ж е, вже пот- в- ну, в- до- дійшло до ручки, це в двадцять, який це в двадцятому році, два роки назад я от до вас попав, да? Це тоді, це вже останній цей, цей рік вже був край, і ми вирішили з дружиною, що все-таки, е, скажу, що у, у нас були кошти, я кажу, не треба мені цих пишних похор-, похорон, кажу, давай я поїду і все-таки обстежимося і, можливо, пролікуємося. Звертався тоді, вже ми вже знали вже про вас, що рядишком, бо дружина щось сказала там десь, чи Дніпропетровськ, чи, ну, в общем, да- далеко було. Тут опа, рядышком Житомир, Київ, це рядом. Ну, приїхав сюди, е, обстежили мене, пор-, пор-, і в першу ж, <laughs> фактично в першу ж ніч я вранці проснувся, о, ну, бодрий, хар-, отлично, а на другу ніч вже, вже коли вдома вже була ця оборудовання в мене, то, е, ще краще мені було, тому що, ну, зразу легкість відчувається. Ну, це, я так поняв, що кисень там, е, своє дає, але ж я виспався, е, Перша, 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 грубо говоря, ніч за десять років, е, коли я заснув і проснувся от бодрячком. Отакий от в мене був путь до вас.
Угу. А що ем, бачать знайомі? Що побачили? Які зміни знайомі побачили? Чи побачили вони їх?
Ну, звичайно, побачила. Це стосується моїх близьких, це що я, я ці, ну, мене не чути, <laughs> я тихо сплю, я просипаюсь бодрий, я цілий день активний. Тобто, ну, я кажу, на, на, на світ народився, я знову полюбив спати. Я дуже раніше любив спати, а це от боявся, що от такі не міг не виспатися і заснути навіть не міг із-за цих зупинок. А, а по роботі, то взагалі, ребята, коли був у мене останній рік, то мене навіть вони, ну, чуть ли не, не то, що там сварилися, що ти візьми себе в руки, що ти такий розхлябаний, тут, тут, тут. А тут красота, <laughs> активність, ем, ну, прекрасно.
М.
Я ж кажу, я дуже радий, що і мені це понравився ефект, що от сразу з першого, з першої ночі. Тобто це, ну, ну, удивительно <laughs> просто. Я не, я не, не ожидав. Я думав, що це буде щось накопичуване, там таке, але ну от, і це психологічно має дуже сильний ефект, що ти зразу відчуваєш результат.
А скажіть, будь ласка, а чи вдалося вам схуднути?
Да, я в перший же рік, порядку, я був тоді сто п'ятнадцять кілограм чи сто шістнадцять, не пам'ятаю, я майже десять кілограм скинув так поступово, причому при, при тому самому